Так, дивись, баба Катря тебе питає: бешкет чи бешкет? Як ти думаєш, як правильно?
Бешкет. Бешкет.
Бешкет, та? Ну давай перевіримо. Ні, правильно бешкет. Тому ось тобі баба Катря, скоро станете подружками.
Баба Катря – це чат-бот в Телеграмі, який створений спеціально для того, щоб допомагати людям легко і весело вивчати наголоси в словах нашої мови. Ним можуть користуватися як люди похилого віку, так і школярі, адже баба Катря ну дуже продвинута. Народилася ця бабуся у січні 2021 року завдяки команді Гургури Войс, а саме Марійці Штирбуловій, Катерині Петрошовій та їхнім студентам. Загалом гургури – це курси сценічного мовлення та дубляжу, і водночас аудіомайстерня та спільнота людей, які безмежно люблять українську мову, вивчають її та популяризують.
Стіфіс, Стафас, Стофос.
Міс Джойс, якщо ви щось знаєте і можете нам допомогти.
Навіщо мені це?
Бо все це все, що в нас є.
Структуру бота Баба Катря розробляли хлопці з тієї спільноти, які зараз виборюють нашу перемогу. А за інформаційне наповнення відповідали саме Катря та Марічка. Основна мета – зробити вивчення українського наголошення цікавим. І їм це вдалося завдяки асоціаціям та життєвим ситуаціям, що передає лексика персонажа. Баба Катря наче розмовляє з нами. Читаємо її повідомлення й одразу чуємо інтонації. Прості, смішні, сучасні і водночас мудрі. Бабі Катрі одразу довіряєш, бо відчуття, що знайомі вже 100 років.
Бот достатньо простий у використанні. Коли починаєш роботу, бабуся пише тобі повідомлення на різні теми. Там є слова, в наголошенні яких часто помиляємося.
До прикладу, про здоров'я варто дбати за молоду. Тримай поставу рівною та не забувай, що є ортопедія чи ортопедія. Якщо відповідаєш неправильно, бабуся засмучується.
Ну хто тебе такого вчив? Ортопедія, і тільки так.
А якщо правильно? Ну тоді обов'язково будеш бабусиною гордістю.
Еч, який розумаха! Баба Катря тебе любить!